Дякую тобі, військовий, що ти мене захищаєш. Як весняне сонечко, усміхалась донечка, в оченятах сяяли щастя промінці. Тішилась донечка, що їй долонечка, крихітна долонечка в татовій руці. Щебетала донечка про жучки і сонечка, з татом не боялася навіть паука. Бо у світі цілому, малюку несмілому, так спокійно, затишно в тата на руках. Дів за донечку місяць у віконечку. Краєчок ліжечка стиха він присів. Маляточкам, хлопчикам, дівчаточкам. Мати добрих, лагідних поруч татусів.